Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання Комітету з питань екологічної політики і природокористування. У нас сьогодні на порядку денному одне питання – розгляд для другого читання таблиці, порівняння таблиці щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення повноважень суб'єктів забезпечення цивільного захисту та імплементації норм міжнародного гуманітарного права у сфері цивільного захисту, реєстровий номер сімдесят два п'ятдесят п'ять, друге читання, автори – члени нашого комітету. Радий вітати на засіданні представників Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Роман Борисович, вітаю вас. Шановні колеги, давайте перед, перед тим, як розпочати, є прохання призначити секретаря цього засідання. Традиційно, якщо Олександр Борисович Фельдман не проти, то пропонуємо призначити Олену Володимировну Криворучкіну. Хто за?
дванадцять осіб за.
Дякую. А, і, шановні колеги, чи є інші пропозиції до порядку денного? Не бачу, немає. Тож прошу затвердити зазначений порядок денний. Прошу це питання розглянути швидко. О чотирнадцятій тридцять у нас наступне засідання робочої групи. Хто за, за те, щоб затвердити зазначений порядок денний?
одинадцять осіб. Олександре, Олекса... одинадцять осіб за.
Дякую.
Я за.
дванадцять осіб за.
Шановні колеги, я сподіваюся, що всі були ознайомлені з порівнянням таблицею до другого читання по законопроекту сімдесят два п'ятдесят п'ять. Хотілося б отримати висновок від голови профільного підкомітету. Сергій Володимирович, розкажіть, будь ласка, чи, чи є зауваження по цій таблиці, чи належним чином ми, за вашою думкою, врахували всі пропозиції народних депутатів, які були подані до таблиці?
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд подається у другому читанні законопроект реєстровим номером сімдесят два п'ятдесят п'ять. До законопроекту надійшло сто двадцять дев'ять правок і пропозицій.
Правки подали депутати Клименко, Мамка, Цимбалюк, Пузійчук, Бондаренко, Мандзій, Ляшенко і Лабунська. Таблиці у вас у всіх були декілька днів назад розіслані, ви мали можливість з ними ознайомитись. Тому пропозиція моя, яка підтримана головою комітету Олегом Бондаренком, врахувати пропозиції номер вісім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять.
Сергій Володимирович, можете не перераховувати, у всіх же є та таблиця, ну, доволі великий перелік, з вісім, вісім сто двадцять вісім відповідно до переліку.
Так, врахувати частково пропозиції з шостої по сто двадцять першу відповідно переліку, врахувати редакційно пропозиції з дев'ятої по сто двадцяту відповідно переліку і відхилити пропозиції з першої по сто двадцять дев'яту відповідно переліку. Перелік у всіх народних депутатів є на руках.
Угу. Дякую, Сергію Володимировичу. Хочу задати питання з Д С Н С. Шановні представники Д С Н С, шановний Роман Борисович, скажіть, будь ласка, чи ви бачили пропозицію до другого читання? Чи Д С Н С, як профільний центральний орган виконавчої влади з питань цивільного захисту, погоджує таку таблицю? Чи є зауваження? Чи можемо ми приймати цю таблицю на комітеті для підготовки в залі до другого читання?
Олеже Володимировичу, ми відпрацювали всі зауваження, які були надіслані, опрацювали порівняльну таблицю, ми погоджуємося з нею і просимо комітет з врахуванням позицій, викладених в порівняльній таблиці, підтримати вказаний законопроект до другого читання.
Дякую вам за конструктивну співпрацю і вашу позицію. Шановні колеги, шановні члени комітету, по-перше, чи є зауваження до порівняльної таблиці що, що, щодо врахування пропозицій? Не бачу. Е, можливо, є автори правок, які хочуть висловити зауваження. Ну, приємно, що також не бачу, що свідчить про високий рівень, перш за все, підготовки цієї таблиці і врахування під час її обробки. Тож, шановні колеги, якщо зауважень немає, зараз, вибачте, я приймаю ще одного нашого колегу.
Зараз Едуард Петрович підключається. Едуарде Петровичу, вітаю вас. Ми вже перейшли до, до, до найцікавішої частини голосування.
Вітаю, Олеже Володимировичу, вітаю, коли перепрошую за спізнення.
Ви вчасно. Сподіваюся, що ваш голос буде суттєво вплине на прийняття рішення.
Можливо, він і визначальний, зараз подивимося.
Я гадаю, що може бути і таке. Да.
Тримаємо інтригу. Давайте ще секунд двадцять не будемо голосувати. Дякую.
<laughs> Шановні колеги, тим не менш, є пропозиція. Перше, врахувати пропозиції, подані народними депутатами України до з законопроекту сімдесят два п'ятдесят п'ять з восьмої по сто двадцять восьму, з перелік вам надісланий. Хто за те, щоб врахувати ці пропозиції?
п'ятнадцять осіб за.
Як приємно. Хто за те, щоб врахувати часткову пропозицію з шостої по сто двадцять першу відповідно до переліку, який був вам надісланий?
п'ятнадцять осіб за.
Дякую. Хто за те, щоб врахувати редакційну пропозицію з дев'ятої по сто двадцяту відповідно до надісланого вам переліку?
п'ятнадцять осіб за.
Хто за те, щоб відхилити пропозиції з першої по сто двадцять дев'яту відповідно до надісланого вам переліку?
п'ятнадцять осіб за.
Дякую. І е, переходимо до...
Олена, я, я утрималась.
Вибачаюсь, вибачаюсь, пані Анжеліка, можна вас попросити трохи камеру на себе, бо не завжди, да, от трошки на себе, бо не завжди видно. Да, дякую.
Дякую, Анжеліка Вікторівна.
Добре, мгм, дякую.
Е, Анжеліка Вікторівна, чи можу я вважати це позицією е, фракції «Батьківщина»?
Ні, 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 ні. Ми, я думаю, що ми будемо голосувати за закон.
Вашої особистої?
Просто багато правок наших колег не враховано, тому просто
Дякую.
Я утрималась.
Зрозумів, зрозумів. Позиція зрозуміла. Шановні колеги, тож, хто за те, щоб схвалити порівняльну таблицю для розгляду законопроекту сімдесят два п'ятдесят п'ять у другому читанні, рекомендувати прийняти проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення повноважень суб'єктів забезпечення цивільного захисту та імплементації норм міжнародного гуманітарного права в сфері цивільного захисту реєстровий номер сімдесят два п'ятдесят п'ять, прийняти у другому читанні та в цілому як закон з техніко-юридичним доопрацюванням і доповідачем визначити пана Мандзія Сергія Володимировича. Тож, хто за це рішення?
п'ятнадцять осіб за.
Дякую, шановні колеги.
І
Особисто дякую Едуарду Петровичу Прощуку.
ще, ще, ще.
Все ж таки його голос був вирішальним в даному питанні. Проголосували добре і гарну справу зробили, шановні колеги. Цей закон.
А ще можна питання?
Да.
Борисюк. Я просив протокольно, традиційно, що надати право техніко, технічних правок голові комітету і при, при цьому, якщо потрібно, дозволити змінювати нумерацію. Оце ще давайте проголосуємо, щоб воно було також протокольно відображено.
Шановні колеги, хто за таку пропозицію?
п'ятнадцять осіб за.
Дякую, шановні колеги. Сподіваюся, що на наступному засіданні Верховної Ради буде розглянутий цей законопроект в другому читанні і е, законопроект в першому читанні буде розглянутий стосовно соціального захисту працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Це буде наш вагомий вклад, внесок в діяльність Де Ес Ен Ес. Все. Е, Черговий раз подяка працівникам служби цивільного захисту. До речі, Роман Борисович, скажіть, будь ласка, вчора я знаю, що, що підірвалося в зоні відчуження декілька працівників Де Ес Ен Ес. В якому вони стані зараз?
Два працівника відмовились від госпіталізації, два працівника зараз знаходяться на лікарняному, їхньому життю нічого не загрожує, проводять додаткові обстеження у зв'язку з, там, з пошкодженням ударами там, голови, от такі от речі. Тому, слава Богу, живі, зараз проводять реабілітацію, проходять. Дуже дякую, колеги, вам за підтримку Де Ес Ен Ес, ми дійсно її відчуваємо і готові до конструктивної подальшої співпраці.
Дякую вам, Роман Борисовичу. Шановні колеги, якщо інших питань нема, то засідання комітету прошу вважати завершеним. Переходимо до інших справ. Всім успіхів.
До побачення.
Так. До побачення. Дякую.
Щасливо, колеги.
Гарного дня, на все добре.
За.